Коротше, наверное, я до води не доїхав. Уже є вісім відосиків. Ну, цю вулицю доснімаємо, бачите? Вулиця, магазинчики, малі граються, все спокійно, ніхто нікуди не спішить. Там навіть ну, приміщення більш-менш, які вони красиві. Ой! А це е, старша обернулася, малі намахають. Хай!
Brazil!
Диви, вона красива. Ей! Все, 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 все. Фініш, фініш. Так. Це в них якийсь центр. Вона щось продає. Подожди. Окей. <laughs> Дід без зубів. Так. Коротше, всі цим торгують. А де гроші беруться, не знаю. Туристів немає. Давайте вже, я, мабуть, якби його поставив, щоб пішком пройтися. Слідуючі продають. Що за? Hello. Ой, яка, бачите, давай. Симпатичненька. Beautiful. <laughs> То, здоровий такий дядько. А що вони тут продають?
Hi.
<laughs> Така повненька. Така. Е, Дітки такі красиві, виростають такі красиві дівчатка. Отак вони живуть. І тут бізнес, бачите, вірьовки всі. Тут е, вулиця перед водою. Перед водою, і вони тут всі такі. Это. Красиво, красиво. Йде ти обертається. Beautiful. Beautiful.
Oh, beautiful.
<laughs> То бізнес такий у них тут на, на вулиці. Ну, не знаю. На сьогодні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, хай проїжджає. Це я заїхав і не виїду. Хер... А, там дивіться, які ще. То давайте я ще зніму там вірьовочку і. У, я таке не бачив. Дивіться, який канал. Дивіться, скільки вірьовок. Наверно, тут відео ще будемо знімати. То я тут без разрешения, ще можуть не це. Так. У. <laughs> Зараз питаюся. Дивіться, ну скільки. Офігеть. Філіппіни супер. Зараз ще буде де відео. Пока-пока.